Сьогодні Сили оборони України прийшли до нас далеко не з пустими руками, тому що Служба безпеки України Василя Малюка, Сили безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра відпрацювали на славу. Є удари по тимчасово окупованому Криму, є детонація прекрасна на Донбасі, влучали Сили оборони наші і далеко за межами нашої прекрасної України, по болотах під Москвою, і це безпосередньо впливає на життєдіяльність оцих от болотяних мешканців нашої планети. Друзі, сьогодні сімнадцяте жовтня, п'ятниця, мене звати Ігор Гаврищак. Давайте разом з вами проаналізуємо, проговоримо найважливіші новини з цього божевільного світу простою доступною мовою. Також, звичайно, ми з вами згадаємо і телефонну розмову диктатора Путіна і Трампа, про що говорили, які наслідки. Є е, хороші інсайди від Financial Times. Сьогодні Володимир Зеленський, буде закрита зустріч нашого президента з Дональдом Трампом. Багато повідомляти не будуть, але також є джерела західних видань і американських видань. Вони розповідають, про що можуть говорити, про що можуть домовитись. Все це з вами детально проговоримо. Перед тим, як розпочати, друзі, традиційно вас попрошу, підпишіться на цей YouTube канал, обов'язково поставте лайк, прокоментуйте, а напишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, запитання вітаються. Давайте разом з вами просувати україномовний контент і, звичайно ж, бороти і боротися проти російської пропаганди. Що ж, почну, друзі, не з того, про що говорять і геополітичні процеси, а з того, що роблять. Титанічна праця наших сил оборони України. Тому що детонувало в Донецьку, били по Гвардійську, також влучали по Володимирській області, в Курській області Біля Рильська електростанцію підірвали, про все по черзі, і літачок також втратили росіяни. Але тут наші сили оборони не брали безпосередньої участі, тому що це дружній вогонь. Почну, друзі, від офіційного повідомлення від сил спеціальних операцій. Дивіться, як прекрасно вони відпрацювали по тимчасово окупованому півострові, і це біля населеного пункту Гвардійське. Я вам буду показувати кадри і, звичайно ж, прокоментую. Ось дивіться, яка краса. Ви бачите Гвардійське, тимчасово окупований Крим. Що відомо? Відомо наступне, друже, що в ніч на сімнадцяте жовтня підрозділ Сил спеціальних операцій ударними дронами уразили ряд об'єктів противника на тимчасово окупованій території Криму. Саме били по нафтобазі у населеному пункті Гвардійське, що в, біля Гвардійського, це Сакський район і кар, кар'єр, кар'єрний, перепрошую, населений пункт. Що відомо по цих ударах? Ну, ви бачили, як детонувало, ми мали Феодосію, тепер маємо Гвардійське. Давайте, ви завжди кажете, що зручно дивитися по мапі, я вам продемонструю, де знаходиться Гвардійське.
Відомо наступне, друзі, що били, ну, візуально вже осінтери проаналізували, били дронами Firepoint два. Ось ви бачите, Феодосія ось тут, де база майже вщент розбита, а це Гвардійське під Сімферополем. Кажуть, що вибухи були ще в Сімферополі, але підтвердження інформації немає. Так от, що хочу вам сказати, що Firepoint два це ті дрони, яким зменшили дальність польоту, тому що є Firepoint один і Firepoint два. еф пі один, еф пі два, еф пі один, він дальність польоту має тисячу чотириста кілометрів, а ці от еф пі два, з якими били по Гвардійську, вони мають двісті кілометрів дальність польоту, але в них збільшена бойова частина до ста п'яти кілограмів. Саме тому виходять такі прекрасні, хороші, потужні удари. Окрім цього, слухайте, ви розумієте, якщо б'ють по нафтобазах, це логістика, логістика, ще раз логістика, і окупантам все важче і важче буде рухатися в тимчасово окупованому нашому Криму. Тимчасово окупованому, тому що, ви бачите, б'ють і по протиповітряній обороні, ер ел ески вибивають, так, це очі окупантів, пропрацьовуються ґрунтовно усі важливі об'єкти в Криму. Ми це бачимо і не перший тиждень. Окрім цього, друзі, навіть замовкну і запропоную вам переглянути зі звуком, що відбувалося в Донецьку, тому що там така гойда, що просто одне задоволення. Друзі, склад боєприпасів в Донецьку, в Донецьку влупили наші сили оборони сімдесят шість кілометрів від лінії бойового зіткнення. Ви знаєте, ну, що напередодні були удари в Макіївці, також склад боєприпасів. Це все впливає саме на найважчі напрямки на фронті. І удари по тилах ворога – це є ключ до перемоги нашого противника, тому що ресурси в них більші, якщо ми говоримо про, саме про е, лінію бойового зіткнення, зіткнення, їх там більше і м'яса того, яке вони кидають, і, звичайно ж, і дронів, і артилерії, і снарядів, тому треба бити по тилах. Чим, <clears throat> перепрошую, якісно займаються наші Сили оборони України. Окрім цього, в Курській області електростанцію вдарили в Рильську. Це означає, що Курська область буде жити в блекауті. Але одна з найважливіших сьогодні новин, друзі, це те, що Володимирська область, яка межує з Московською областю, там є прекрасний, перепрошую, удар. Давайте я вам покажу ці кадри, а ви собі насолодіться, а далі я вам поясню, що ж це відбувається.
Можливо, кадри не такі ефектні, але вони надважливі. Ну, по-перше, по мапі, аби ви не думали, що я там вигадую щось. Давайте рухатися до Володимирської області. І ось, давайте я відмасштабую і продемонструю. Ось Москва, і збоку, ви бачите, є Володимирська область. Що, по чому вдарили наші сили оборони? Так от, це є підстанція, друзі, сімсот п'ятдесят кіловольт. Називається вона Володимирівська. Вона збудована в п'ятдесят п'ятому році минулого століття, є вузловим енергооб'єктом Володимирівської області. Тепер послухайте уважно. Вона забезпечує видачу потужності Волзької ГЕС, Калінінської АЕС, атомної електростанції та Костромської ГРЕС до енергосистем Володимирівської, Іванівської та частково Московської областей. Аби ви розуміли, ця електропідстанція, вона є найпотужнішою не лише всій Росії, але усій Європі. Це найпотужніша підстанція, яка є в Путіна. І по ній вгатили, я так розумію, і думаю, що це Служба безпеки України, тому що в серпні минулого року також досягали до цього напрямку. Це дуже-дуже важливий удар. Це не те, що паралізує Москву, тому що це сусідня область, але це буде впливати на, як я вже казав, життєздатність столиці агресорки. Ну і також, слухайте, є прекрасні кадри. Завод «Авангард». Він в Башкортостані знаходиться. Там відбулася дивна якась ситуація, тому що там гарно детонували. Ось дивіться на ці кадри. Наразі невідомо, чи це безпілотники, чи, можливо, які, якісь небайдужі, або, можливо, наші сили спеціальних операцій, спецслужби співпраці з якимись людьми на місцях. Але сам факт того, що там є серйозні вибухи і детонація. А що це за завод «Авангард»? Аби ви розуміли, це один з найбільших заводів Ростеха, корпорації Ростех, це державна корпорація Російської Федерації. Він займається виготовленням деталей для ракет систем залпового вогню. Отими самими залповими вогнями, які особливо активно росіяни з лівого на правий берег б'ють по Херсону і нищать Херсон, і там прилеглі громади просто накриваються периметром. Так от, там серйозні вибухи. І так виглядає, що якихось снарядів росіяни не дорахуються.
І бонусом, звичайно ж, сьогодні ж по Криму були удари, а згодом стало відомо, що намагалися росіяни збивати наші, звичайно ж, ті Firepoint два, в них не виходило, зате вийшло збити щось інакше. Дивіться, що вони збили. Військово-морські сили повідомляють, що відбувся дружній вогонь в окупантів, і вони розтрощили свій Су тридцять М. Кажуть, що, на жаль, катапультувалися екіпаж цього, цієї сушки, але мінус один важливий дуже і дорогий літак в нашого ворога зафіксовано. Завтра, я думаю, він буде в зведенні. Це дуже важливо. Тому що кажуть, що він вилетів, він намагався атакувати наші Б П Л А, і в нього щось не вийшло. А що зробили росіяни? Взяли і збили цей літак. Можливо, слухайте, це не в останню чергу через те, що, знову ж таки, наші сили оборони активно пропрацьовують на тимчасово окупованому півострові саме засоби радіолокаційної боротьби. Тобто могли вони не виявити, могли не побачити або погано побачити, тому що недостаток, недостатньо у них устаткування. Ну і, звичайно ж, друзі, як же ж не згадати вчорашню розмову Дональда Трампа і Путіна. По-перше, цю розмову напередодні зустрічі Володимира Зеленського і Трампа запросив сам Путін. Ну, тому що в нього там підгорає, бо багато розмов про томагавки. Набрали дві з половиною години, говорили. Трамп після цього вийшов, сказав, що запитався він в Путіна, чи він буде не проти, якщо він продасть тисячі томагавків опозиції, як він сказав. А його запевнив Путін, що, мовляв, томагавки не змінять ситуації на фронті, але погіршать відносини між двома країнами, які начебто налагоджуються. До речі, Трамп не привітав Путіна з днем народження. За ці дві з половиною години про це згадав сам радник ем, диктатора Ушаков. Дивно, що він це згадав, але це нюанси. Загалом, е, якщо чесно, висловлення Трампа були не такими яскравими, як завжди, після розмови з Путіним в телефонному режимі. І Financial Times каже наступне, що насправді поворотний момент відбувся на Алясці. Ми колись з вами про це говорили, а зараз вам ще раз хочу нагадати, бо те, що ми з вами аналізували, підтверджує Financial Times. Але на, перед цим хочу вам розповісти, що нібито домовилися, що через два-три тижні мають зустрітися Путін і Трамп в Будапешті, в Угорщині. Орбан і Сіярто, міністр закордонних справ і прем'єр-міністр цієї країни, вже сказали, що вони при-, приготують все необхідне, що буде все добре. Почали жартувати, як має добиратися Путін до Угорщини, тому що ж нібито нема шляхів, але в Європейському Союзі трішки роз'яснили. Так от, зустріч Трампа і російського диктатора Путіна в Будапешті може відбутися протягом двох тижнів або трохи пізніше. Про це заявив речник вусатий Путіна Пєсков на брифінгу.
Він також заявив, що рішення про проведення саміту Росії США в Угорщині ухвалювали обопільно. За його словами, зустріч готуватиметься поетапно, оскільки потрібно вирішити багато питань. Їх почнуть опрацьовувати глави ем зе ес Росії Сергій Лавров і держсекретар, ну а це посада міністра закордонних справ також фактично, Марко Рубіо. Спочатку, каже Пєсков, зателефонують і зустрінуться вони. Почнуть обговорювати всі питання. Питань багато, потрібно визначити команди тощо. Тому все буде поетапно. Він також заявив, що про маршрут польоту Путіна в Угорщину конкретної інформації поки немає. Чому немає? Вони бояться летіти, попри те, що нібито їм можуть дозволити полетіти. Ми знаємо, що у нас є дрони, у нас є ракети, ми ні в кого питати дозволу не будемо. І може бути трішки лячно Путіну в повітрі над європейським континентом. В Європі, до речі, друзі, роз'яснили і пояснили, як диктатор Путін може добратися до Угорщини. У Єврокомісії заявили, що чинні санкції Європейського Союзу не містять заборони на в'їзд до Європейського Союзу для президента Росії Путіна та міністра закордонних справ Лаврова. Це означає, що можливе проведення їхньої зустрічі з Трампом в Будапешті. Про це повідомила речниця Єврокомісії з питань зовнішньої політики Аніта Гіппер на щоденному брифінгу в Брюсселі. Каже, Путін і Лавров перебувають під санкціями Європейського Союзу, які передбачають замороження активів, але не містять заборони на поїздку. Тому потенційна участь у зустрічі в Будапешті не порушує цих обмежень. Ну, крім того, ми знаємо, що Угорщина вже сказала, що не буде виконувати рішення Міжнародного кримінального суду арештувати Путіна. Ми бачимо, дискредитують такі люди, як Угорщина, верніше, як Орбан, Міжнародний кримінальний суд. І повертаючись до Financial Times. Financial Times каже, що поворотний момент відбувся вже давно в Трампа. Він не такий різкий, але він з того з часу зустрічі на Алясці все-таки трапився. Що вони кажуть? За зачиненими дверима саміт проходив не так тепло на Алясці, як його подавали у медіа. Про це розповіло кілька людей, поінформованих про переговори. За присутності кількох радників Путін відкинув пропозицію Сполучених Штатів Америки щодо зняття санкцій в обмін на припинення вогню, наполягаючи, що війна завершиться лише за умови капітуляції України та поступки території Донбасу. Під час зустрічі, пише Financial Times, Путін перейшов до розлогої історичної екскурсії, яка охоплювала князів, таких як Рюріковичі та Ярослава Мудрого, а також козацького гетьмана Богдана Хмельницького, аби обґрунтувати свою тезу, що Україна і Росія начебто єдиний народ. Трамп був збентежений, пише Financial Times. Він кілька разів підвищив голос до Путіна і в якийсь момент пригрозив вийти. Коли Трамп назвав день в Алясці великим і успішним, Financial Times пише, що це спонукало президента України та європейських лідерів поспішно вирушити до Білого дому, аби переконати його не кидати Україну. Пригадуйте, Аляска була шістнадцятого серпня, вісімнадцятого вже в Білому домі була зустріч. Трамп справді думав, пише Financial Times, що зможе укласти мирну угоду з Путіним. Пропозиція, яка була на столі для Путіна, була дуже вигідною, каже Financial Times. Наступне кажуть, що на початку серпня, пригадуєте, перед ультиматумом десять днів Трампа мало прозвучати, а насправді відбулася зустріч Стіва Віткоффа в Москві з Путіним. Після тригодинної зустрічі в Кремлі з Путіним американські посадовці повідомили союзникам, що угода раптом стала можливою. Путін, за їхніми словами, виявився гнучким щодо територіальних питань, ніж на попередніх зустрічах. Було видно, що російський президент стурбований американськими санкціями на імпорт російської нафти на Індію. Тоді, пригадуєте, на початку серпня Трамп наклав п'ятдесят відсотків мит на Індію. На Алясці Трамп заявив, що США готові визнати анексію Криму Росією в дві тисячі чотирнадцятому році та спонукати Україну відступити з деяких позицій на Донбасі, якщо Росія припинить бойові дії, розповіли двоє людей. Бо саме так ніби Стів Віткофф після Москви передав Трампові, але вже на Алясці з'ясувалося, що Путін не піде ніяк, на ніякий компроміс, навіть на такі, що от нібито Трамп пропонує. Звичайно ж, Україна на це би не погодилась, але Трамп нібито пропонував йому Крим визнати, заморозка по лінії бойових, е, бойового зіткнення і щоб Україна виходила повністю з Донецької області. Ми це з вами не раз говорили. Але і Путін на це не погодився, бо він вірить, що він перемагає. А суть у тому, пише Financial Times, і також ми не раз з вами про це згадували, що військові російські, побоюючись, це вже традиційна практика е, ще радянської армії, вони подають неправильні дані. Вони подають Путіну завжди дані, що він наступає, перемагає і взагалі по всьому фронту в нього одна звитяга. І він це сам не раз каже в своїх в нечисленних виступах перед якоюсь там аудиторією в Росії. І це фатальна помилка, кажуть аналітики, для Путіна і його армії. І от підсумовуючи загалом Financial Times статтю, вони кажуть, що насправді це стало пере, перепрошую, переломним моментом для Трампа. Ну і, до речі, згадайте, тому що Путін сам е, попросив набрати Дональда Трампа учора, а минулих вихідних, суботу-неділю, Дональд Трамп, сорок сьомий президент, сам був ініціатором, аби поговорити з Володимиром Зеленським. Він йому дзвонив і в суботу, і в неділю. Тут є важлива різниця. Та й загалом, якщо брати більш загально, друзі, геополітичні напрямки, ви знаєте, що з першого листопада вступають мита проти Китаю. Сполучені Штати Америки мають вид на українські рідкісноземельні е, наші ресурси, є угода, а це важливо, необхідно для промисловості США. В тому, е, в, в той же час Китай володіє сімдесят відсотків усіх рідкоземель, рідкісноземельних ресурсів в принципі. І таким чином просто Україна може бути інструментом Трампа для того, аби тиснути на Китай. Нам мотивація, якщо чесно, як ви вважаєте, пишіть в коментарях, Трампа абсолютно яка, чи перемога добра над злом, чи тиск на Китай, нам головне, аби добиватися свого результату. І безпосередньо, якщо говорити про сьогоднішню зустріч Трампа і Зеленського, знову ж таки кажу, багато ніхто ніч не буде сказано після цієї зустрічі, бо вона закрита, але давайте проговоримо, які є Інсайди. Так от, сі ен ен каже, що, можливо, Трамп про те вчора сказав, що їм самим потрібні томагавки, але все ж таки сі ен ен каже, сі ен ен каже наступне, що кілька десятків томагавків Україні можуть передати. Це можна сьогодні на зустрічі домовитися Зеленський і Трамп. Вони, може, будуть не найкращої, там, не найновітнішої обновки, так, модернізації, але все ж таки передадуть. А по-друге, ви знаєте, експерти кажуть, і вчора я вам про це казав, що томагавки можуть бути якраз тим стимулом і тим фактором, який давитиме на Путіна. Тому що переконані багато експертів, що все, чим обмежиться Кремль, це буде гучна риторика, ми будемо бити по всіх і всях, ми будемо долітати до Лондона і Берліна, ми розірвемо хороші відносини, які нібито вимальовуються Сполученими Штатами Америки. Цього вже ніхто не боїться, цим вже ніхто не наляканий. Ну і е, тут ще проблеми має величезні е, Путін з своїми нафтодоларами, до, доларами, перепрошую, тому що ціна російської нафти вперше з весни впала нижче п'ятдесяти доларів за барель. У портах Приморська на Балтійському морі, а ми, до речі, Сили оборони били по Приморську, пригадуєте, влітку, котирування марки Urals у середині, середині тижня опустилися до сорока семи кома чотирьох доларів за барель. В результаті вона вперше після, пішла нижче за оновлену ціну цінову стелю Європейського Союзу, яка встановлена на планці сорок сім кома шість доларів. Російська нафта дешевіє за світовими нафтовими котируваннями, які цього тижня оновили мінімум з травня. Вартість сорту Brent за три тижні впала на п'ятнадцять відсотків і зараз перебуває трохи не, вище, ніж шістдесят відсотків. А Urals формується на цьому, на, на цій основі і мінус п'ятнадцять відсотків. Тобто зараз собівартість нафти російської фактично йде до нуля. Ну, звичайно ж, в Путіна завжди буде принцип, якщо подорожчає, там, знаєте, анекдот, подорожчає горілка, тато, ти будеш менше пити, ні, ти, синку, будеш менше їсти. За таким принципом працює терористична організація Російська Федерація, але все ж це відчутний тиск на Росію. Що ж, друзі, це були найважливіші новини станом на вечір сімнадцятого жовтня, п'ятниці. Вже завтра з вами детальніше ми проговоримо, що відомо після зустрічі Трампа і Зеленського. І нагадаю, буде закрита вечеря. Після цього Трамп відразу за стенограмою, за повідомленням, перепрошую, летить відпочивати до себе в свою резиденцію Мар-а-Лаго. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і діліться нашою з вами розмовою. Важливо боротися проти російської пропаганди і, звичайно ж, просувати україномовний контент.